Що таке карма? Це причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ти в своїй дії зробила якийсь вчинок, який приніс страждання іншій людині, обов'язково проживеш цей стан, в якому була ця людина. І в цьому житті, так в іншому. Ми самі собі формуємо в цій грі випробування певні, кармічні зв'язки в тому числі, кармічні покарання в тому числі. Як у всьому є причинно-наслідковий зв'язок. Дуже важливо просто самі розуміти, як я живу в гармонії зі своєю душою, в гармонії з собою, да, і що я несу собою. Якщо я несу созідання, радість, відповідно я формую событійність свого життя, то я теж буду проживати созідання і радість. Якщо я несу хаос і розрушення, да, то відповідно і в своєму житті я буду притягувати до себе людей, які будуть давати мені можливість прожити цей хаос і розрушення. Ми всі автори свого життя, ми всі формуємо свою реальність. Ми хоч і живемо на одній планеті, але ми живемо кожен в своїй реальності, яку ми самі формуємо, переходячи на ту чи іншу лінію життя свого. Що таке карма, от простими словами? От уяви, що ти от поле, в полі цьому там росте полуниця, і ти стала на рядочок, да, і збираєш цю полуницю. Але з цією полуницею є ще і бур'ян, який росте. От полуниця – це благосна карма. Да, той бур'ян – це кармічні твої, да, от зальоти, які ти робила там колись.
Я поняла.
Да? І для того, щоб взяти цю полуницю, тобі потрібно виривати цей сорняк. У тебе ще ж там два мішочки ззаді висить, да, в якому там насіння полуниці і насіння того ж сорняку. Ти своїми діями тут і зараз формуєш в тому числі, що ти саджаєш, для того, щоб потім в цьому колесі сансари знову ж таки, да, збирати те, що ти посіяла. Але фішка ще в тому, що майбутнє не фатальне. Да? От в цьому полі дуже багато грядок, і оці ось багато грядок – це є лінії твого життя. І от, наприклад, в лівій стороні, там, ну, метафорично, там лінії грядок, де взагалі от сорняка, бур'яна майже немає. А правіше там один сорняк, і щоб зірвати навіть одну полуницю, потрібно там все виривати. І от що таке квантовий скачок? Да? Це коли ти формуєш і змінюєш свою свідомість,
О, інтересно.
ти переходиш на іншу грядку, ну, в одну чи іншу сторону. Відповідно, ти можеш обходити певні кармічні свої випробування важкі, да, робити їх більш легкими. Чому от, да, от більшість там гадалок, екстрасенсів, да, там їхні передбачення не справджуються? Тому що так вони можуть відчувати ту лінію життя, по якій ти йдеш, говорячи тобі про твою событійність. Приклад, тобі сказали, тебе там небезпека, ти там загинеш в автокатастрофі. А ти, переходячи на іншу лінію життя, да, ти там відпрацюєш цю карму, але ти там, ну, вдаришся легенько, там поцарапаєш трошки бампер на своїй автівці, але працювати над собою, пізнавати себе, розкривати себе через свою божественну суть.
А як перейти на ту сторону, на ту другу?